Його знає, якось так люди сім'ями жили. Ну, от наші, наприклад. Вони трималися і дбали про сім'ю. А так уже, ну, мама в мене така добра була, що вона трохи роздавала, щоб дідусь не знав, бо дідусь хазяїн був, а мама була невістка. Так що, от. Ну, я знаю, що вже аж під час війни, як мені казали, отам жіночки, вони старші за мене, що мама, моя мама їм помагала. Іменно казала мені ця жіночка, що їх з хати покидали, що якби не моя мама, то вона б не вижила. Чи мама її взяла, може, ну, я не знаю. Ну, факт, що вже під час війни вона мені в знак благодарності, от.